Розпочався фестиваль польської культури урочистою месою в костьолі Воздвиження Святого Хреста, до відкриття якого доклала зусиль і засновниця польського товариства імені Люблінського, заслужена вчителька України Ядвіга Якубовська. Її добра справа знайшла продовження і розвиток у нащадках і вибухнула яскравим фестивалем.
Ядвіга Якубовська, вона мені передала любов до народу польського, любов до польської вітчизни нашої, ну і також любов до України. Тобто це є два, дві країни, скажімо, дві вітчизни.
У місті нас живеться комфортно всім людям всіх національностей, в тому числі і великій польській спільноті, яка налічує майже одну четверту частину населення міста.
Велике захоплення всіх присутніх викликали виступи дитячого танцювального ансамблю «Грація», лауреата конкурсу «Україна має талант», наймолодших учасників колективу «Зернятко» і найстарших «Польські квіти», що діє при товаристві. Зачарували всіх і юні артисти із Житомира, з Київської філії Інституту бізнесу і технологій, і, звичайно ж, «Подільський цвіт» із Вінниччини.
Вивчення польської мови, колективи художні, танцювальні, хорові колективи, діяльність товариства, підтримка бізнесменів – все це присутнє в полонійній діяльності товариства імені Люблінського.
Фестиваль польської культури в Новограді-Волинському, що фінансово підтримали різні владні та громадські організації Польщі, ще раз підтвердив, що польську пісню в нашому краї розуміють і люблять.